А от ви згадали оцю тему мереж, а була така цікава колонка Дмитра Маляра, комерційного директора Детрейдинга. І він писав, що там от, що у нас є проблема з мережами пов'язана, що багато вітрових проєктів в Західній Україні, взагалі будують багато цих проєктів відновлювальної генерації на правобережній і Західній Україні, а дефіцит споживання це в центрі і на Сході. І що там якраз треба думати, яким чином там передавати ту енергію, знову таки вкладати в мережі, чи там якісь різні цінові зони, можливо, щоб були. А як ви ставитеся до цієї, так би мовити, до цих ідей, до цієї позиції? У вас, тим паче, проект ви вкладаєтеся саме в Західній Україні, у вас же великий, так?
Так, у нас три проекти, один з них знаходиться на заході України. Ось, ну дивіться, насправді це ж не нова історія для України. Ми ж уже ж мали дві торгові зони, правда, до об'єднання в єдину енергетичну систему.
Угу.
Ось, тому з точки зору того,
Це ви маєте на увазі, що бурштин працював на Європу, а...
так, це ж була інша торгова зона, да, інші умови взаємодії і так далі. Ось, тому теоретично, ну, ця ідея така, яка вже була колись реалізована і в разі потреби, ну, вона дійсно може бути застосована. Але мені здається, що тут не треба забувати про таку річ, що ринок – це завжди похідна від фізики.
Угу.
Ось, і потреба, по-перше, це не дуже просто адміністративно. Та? Регулювати Україна велика енергосистема. Виділяти системи островів, це означає ж не тільки просто різні цінові сегменти або різні цінові діапазони. Це ж мають бути фізичні контури, які повинні замкнути ці острови окремо один від одного.
Угу.
І якщо ми говоримо, що у нас є гроші, які повинні бути направлені на або відбудову мереж, або тотальну зміну ландшафту цих мереж, ну, ми маємо тут розуміти, що насправді приведення до острівної системи – це тотальна зміна ландшафту мереж і облів, да, операторів системи розподілу, і оператора системи передачі. Ось, я думаю, що це
Зміна ландшафту мереж, це ви що маєте на увазі? Що там від не 330, а по 110 їх передавати, там якісь вони повинні бути.
ну, мається на увазі, що ми ж маємо забезпечити... Так, да, ми ж маємо забезпечити
Чи кабелями в землю там закопати якісь.
Абсолютно. Ми маємо забезпечити фізичні перетоки, взаємодію цих островів. Ми маємо замкнути ці острови один в одну, то один окремо від одного, правильно, для того, щоб в разі...
Ну, це дорога історія. Це то, що розподілена генерація, це дуже дорого.
Абсолютно, так, щоб вони могли діяти автономно, або в разі потреби, щоб ці притоки були збалансовані.
Приєднуватися.
Ось. І це такий великий технологічний проект. Да? Я не думаю, що Україна дуже близька до цього технологічного проекту. Очевидно, що якщо це буде критична потреба виживання, така опція може виникнути. Більше того, такі розмови ж навіть трохи велися на рівні, знову ж таки, НЕКу і диспетчерських центрів, де вони обговорювали з виробниками, в тому числі, ну, що у вас з обладнанням, наскільки ви готові, але воно нікуди не пішло, тому що це дійсно дуже дорога історія, інвестиційно дуже затратна.
Угу.